Вітаю, друзі! Поговоримо сьогодні про таку модель. Мені попалася в руки. Автомобільчик Татра в 43-му масштабі. Це її журнал. Це журнальна серія, як би сказати, цих моделей. Автомобільчик Татра 815 8х8. Дуже чудова модель. Ніколи не доводилось мені брати в руки в 43-му масштабі автомобіль Татра. Колись в дитинстві мене батьки купували автомобільчик мініатюрний, мабуть, 87-й масштаб. Або, ну, щось подібне до нього, можливо. А так, появився в мене 80, кажу, 80 в 43-му масштабі автомобіль Татра 8х8. Ось такого плану, як би мовити. Модель цікава собою. Дуже. Планувалося з неї зробити, тобто, тоутрак. Але ж. Вона мені і в цьому виконанні з бортовим кузовом дуже подобається. І тент зверху присутній, все, як би сказати. Ну, я її бажав зробити, брати спочатку одне шасі і зробити тоутрак з неї. Так планувалося. Але коли вона мені попалася в руки з тентом, ну так вона і з тентом дуже файна. Ой, перепрошую, камеру зацепив. Ось такий автомобіль Татра. Це журнальчик до неї був. Чи журнал, як кому сказати, вибачте. <laughs> Ну, от сама модель. Дуже файна, дуже класнюча. Сама кабіна — це метал. Пластикові накладки — це пороги, навісне. Ось це звідси. Самі підфарники, чи вже вони надфарники, над фарами, це йдуть стекляшки. Скло. Тобто пластик звичайний у вигляді скла. Ну і лінзи ці зверху також це пластик. Сигнальні патрубки стоять зверху, також сигнальні патрубки з пластику зроблені. Ну а сама модель, я дивився, шукав на інших, як би сказати, по інтернеті шукав, кругом YouTube каналі, ніде немає, щоб хтось про неї розказав на українській мові, навіть хоч на тій російській. Все на зарубіжній мові про цей автомобіль. Або в YouTube каналі є про нього відеоролик, який там з музикою просто йде і показана, вона там крутиться на подіумі, і показано, як модель виглядає насправді Сама модель. Величиною, об'ємом, ну, дуже мене вражає. Ну, цікаво. Тент в неї не знімається, як я його не мучив, зачепив тут чи не бак, а шкафчик, якби такий, він мене шатається. Ну нічого, його можна прикріпити, буде чуть тісніше. Бо я бажав відкрити тент, зняти. Тент не знімається, він приклеєний. Все ззаді з пластику, бризговички оці, також все пластик. Це все окремі детальки, можна подивитися якби збоку, так би на вигляд, але це все суцільно, заодно це все з бампером. Задній цей крюк, чи як би сказати, буксировочний, він окремий. Він іде із внутрянкою центральної осі. Ось я вам так покажу. Він там іде окремо, іде всередину і далі проходить через всю раму. А ця сама частинка бампера окрема від нього. Тут навіть є маленький зазорчик такий. А так все інше рухоме. Оце задній міст так виглядає. Ну, як вже в Татри. Все воно пластиком, рама пластик, баки, навісне, все його оснащення, все воно з пластику. Оці навісні оснащення — це пластик, на чому колеса кріпляться. А сама рама, перепрошую, там далі, вона металева, він так вес чуть має, вагу, тобто, вибачте. О, бачите, він мене там зараз, мабуть, і зніметься, тобто, як я кажу, відірветься. Це я так кузов старався зняти. Зачепив оце, цю деталь, можна так би мовити. Каністри в нього присутні є, імітація каністри. Все файно поприклеювано, просто я от зробив таку аварію, цяцьку. Крюк в нього цей окремий, бачите, я показую, там є зазорчик. Тут в нього частинки ці з металу, де на саму кабіну йдуть, сама кабіна, метал з підножками, частинки, як я кажу. І на одній із сторін написано масштаб Татра 815, і там далі не видно 8 на 8. Там під крилом не видно, але масштаб вказаний, тобто вже говорить про те, що це модель масштабної серії. Ось так вона виглядає.
Колір дуже сподобався, можливо, не знаю, камера не передасть цього всього. Але ну, колір самої моделі мене дуже зацікавив. Зеркала є, все в ньому, там крісла в салоні, кермо, все присутнє, все в деталях окремих. Пластикові в нього йдуть самі, як би сказати, двірнички пластикові. Ліхтарі в нього передні окрема деталь, кожна окрема. Ця окрема, друга окрема, третя, четверта вони окремі. Заодно в них скло до цих фар також окреме. Ця частинка окрема на бампері. Можливо, під воду або, ну, не знаю, не читав про неї. Не цікавився, як би сказати, що в неї. Для чого предназначене, там всередині видніється є навіть лебідка, не як-небудь. Вона цікава своїми деталями. Якщо я її перекину так, то її не видно з дніща. А всередині, ось так, можливо, вам камера покаже, якщо чим поближче. Там навіть присутня лебідка, вона над цим колесом. Якраз там темнота виходить, я не в змозі її показати вам. А можливо, так. Ну там вона є. Тобто машина повністю в копії. От я тримаю її за тент, бачите, він не знімається, він приклеєний. Ну, вона вагу має, я вам скажу. І за однієї цієї кабіни. Можливо, я собі ще так гадаю, що ці підножки в нього зверху, з цієї сторони зовнішньої, вони якби пластикові, а всередині там та частинка кабіни йде під цей пластик, тому що от вона вже звідси, вже це метал. Я собі так гадаю, і тут вже знову ж метал. Тому така вага в неї. Ну, вона мене зацікавила. Бажаю ще таку придбати. Це 815, а можливо ще 813 візьму, де компоновка кабіни інша. Но ця моделька мене вразила. Вхопила за душу, як би сказати. Цікаво, нічого не хочеться її доповнювати. Я бажав, що я тут поставлю там навісне, все різне, щоб це виглядав tow truck. Такий є в інтернеті попадає. Якщо ви напишете Татра в інтернеті Татра 815 8x8 tow truck, вам покажуть таку саму ж модель автомобіля, тільки тут будуть в нього кран оцей, як би сказати, рухомий вверх-вниз.
який в свою чергу виконує якби службові обов'язки. Там тролейбуси, автобуси за собою, можливо, тягне там на фотографії, такі в гуглі показано. Ну, а сама модель, ну, цікава. Цікава повністю. Просто мене військової техніки ще не було. Тільки громадського, транспорт громадський маю, громадського плану я маю на увазі, а військової техніки мене немає. Ну, є трактори, але це ж не відноситься трактори до військової, <laughs> як би сказати, техніки. Трактори маю, так. Да. Но військової техніки ще не мав. А тут попалась мені військова техніка в 43-му масштабі. Ще й Татра. Дуже класна модель. Дуже файна, мені подобається вона. 8 на 8. З цим всім повністю все, що в неї є. Повітрозаборники, в неї вихлопна система йде доверху. Тобто не з середини, знизу, а за кабіною. Все воно є там окремими детальками. Камера не показує. Добре, що не хочу. Все там є воно в наявності. Ось так поділився я з вами з такою моделькою. Да. Планував я інше зробити, а насправді залишиться вона в мене в своєму вигляді. Не буду її кромсати. Дуже сподобалась. Хоч в мене і зараз в планах на сьогоднішній день є один чи два вихідних дня, то от вже руки в клію, займаюсь Volvo. Не знаю, яка буде наступна в мене серія для вас, в якої моделі показати, тому що і ще мається на увазі, в мене є Kenworth Long довжиною, можливо, так як і ця Tatra Kenworth Air1. Volvo FS16 трьохосна, вона мені досталася без деяких декалей, тобто наклейок. Вже вона в мене не трьохосна, а двохосна. Тобто є чим займатися. Саме я її збираю, цю Volvo. І тут відеоролик вам потрібно показати. Відеоролик про Татру. Ось таку маємо Татру. Хто бажає її купувати через інтернет-магазини, будь ласка, ваше право. Но я собі не пожалів, що я її отримав. Це все скло окремо, тут фари навіть всередині А ні, всередині, вибачте, профарбовані оці навісни, що зверху. Але ці фари заодно із склом ідуть. З цим лобовим. Вони якось там окремо. А ні, приклеєні. Ця окремо, а ця приклеєна до самої кабіни. Ну, цікава модель. Дуже цікава. Всім дякую за увагу, дякую, що підписуєтесь. Покажу її в Фейсбуці, в фотографіях. Хто бажає подивитися її в фотографіях, покажу в Фейсбуці в фотографіях. В Фейсбуці я також само підписаний. Моделі вантажівок. Дякую вам всім за увагу, дякую за все. Самих найкращих вам днів бажаю. На все добре.